Нещодавно редакція «Червоного гірника» розігрувала призи для своїх передплатників. Не забули нагородити й тих, хто вчасно доставляє свіжі випуски газети.
Сьогодні «Червоний гірник» проводить акцію, яка у нас вже є традиційною. Ми розігруємо велосипед у подарунок тому зв'язківцю, тому поштарю, який найкраще виконує свою роботу, завжди вчасно і оперативно доставляє нашу газету нашим читачам.
Найкращим поштарем, який сумлінно виконує свої обов'язки, виявилася Тетяна Мартинова. Вона обслуговує 22 домівки, і деякі з них знаходяться досить далеко. Тому подарований велосипед обов'язково знадобиться їй у роботі.
Работы у нас очень много, и вовремя стараемся доставлять эту почту. Спасибо Червоному гірнику за такой ценный подарок. Он будет, конечно, мне очень пригодный <laughs> для работы.
Проведення таких конкурсів стимулює поштарів працювати краще та оперативніше. Дуже вдячна за це редакції «Червоного гірника» начальник поштамту Центру поштового зв'язку номер 2 Тетяна Черненко.
Я хочу поблагодарить редакцию за то тесное сотрудничество, за то внимание, которое они оказывают нашим почтальонам. Всегда оказывается помощь всевозможная. И я думаю, что в дальнейшем тиражи газеты будут расти и расти.
Редакція «Червоного гірника» і в майбутньому планує заохочувати та радувати своїх передплатників та поштарів. Найближчим часом проводитиметься ще одна приємна акція для передплатників видання.
Ми будемо кожні 3 місяці розігрувати грошові премії у розмірі 100 гривень, 150 і 50 гривень. В цьому розіграші будуть брати участь абонементи, які нам надіслали наші читачі про передплату. Ті, які залишилися у нас абонементи і які не виграли нічого у розіграші, який був нещодавно. Тож тепер, будь ласка, запрошуємо передплачувати «Червоний гірник», знаходити в ньому багато цікавої, потрібної інформації і ще до того ж і отримувати приємні призи і грошові премії.